Польські перевізники продовжують блокувати пункти пропуску з Україною. Наразі відомо, що черга на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ розтягнулася на понад двадцять кілометрів. Мітингувальники пропускають одну фуру на годину, втім можуть порушувати це правило. Зазвичай через Ягодин-Дорогуськ пропускають сто п'ятдесят-сто шістдесят вантажівок на день. Втім, зараз ця цифра складає лише від десяти до п'ятнадцяти одиниць, повідомляє Р Б К Україна. Близько двадцяти водіїв, які застрягли на кордоні з Польщею, бажають евакуюватись. Про це на прес-конференції для ЗМІ у польському Дорогуську неподалік кордону з Україною заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач.
Ми зобов'язуємося забрати, привезти, відповідно, перетнути кордон в обидва напрямки. І для нас це дуже важливо для того, щоб фактично зберегти здоров'я наших водіїв, оскільки ми знаємо, що вже у нас є, на жаль, два водія, які померли, чекаючи в чергах на, до кордону.
Основна мета візиту української делегації на кордон – моральна підтримка українських водіїв, передача їм найбільш необхідного, зокрема води та харчів. Нині, каже заступник міністра, Україна намагається зробити все можливе, щоб якомога швидше розв'язати проблему. Усього в черзі стоять близько сімсот-вісімсот вантажівок, по сорок одиниць на кілометр. Водії, які виявили бажання евакуюватись, кажуть, що потребують гарантій.
Щоб, е, скажімо так, забрати наші вантажівки, але щоб наш вантаж, ну то вантаж, який ми веземо, залишився неушкодженим, і вантажівки, відповідно, з майном теж залишили неушкодженими.
Сергій Деркач підкреслив, що блокада кордону завдає збитків як Україні, так і Польщі й іншим країнам Є С. Заступник міністра також повідомив, що ці протести створюють значну проблему для енергетичної системи України.
Ми сьогодні від, з території, через територію Польщі отримуємо близько тридцять відсотків енергоносіїв, і для нас це дуже важливий напрямок. Якщо паливовози вже місяць фактично не їдуть через кордон, ми недоотримуємо ту кількість, яка нам на сьогодні буде дуже потрібна.
Крім цистерн з паливом, на кордоні також застрягли фури з гуманітарною допомогою, які протестуючі обіцяли не затримувати і пропускати поза чергою. Та на практиці це не завжди так. Усі порушення задокументували. За словами Деркача, українська сторона здивована, чому польська місцева влада продовжує дозволи протестуючим на блокаду кордону.
На нашу думку, це є порушення і міжнародних угод, і тих умов, за які, за якими протестувальники отримували дозволи в місцевій владі, що вже є достатньою підставою для їх скасування.
Нагадаємо, польські перевізники розпочали безстроковий протест шостого листопада. Серед основних вимог до уряду України – повернення практики дозволів для українських перевізників, скасованої угодою з Європейським Союзом до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Протестувальники хочуть, щоб угода була розірвана, а дозвільний режим перетину кордону відновили з першого січня. Страйк призвів до повної зупинки руху на трьох прикордонних пунктах пропуску між Польщею та Україною. Дорогуськ, Ягодин, Корчова, Краківець, Гребенне, Рава, Руська. Перемовини на державному рівні наразі результату не дали. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.